Вітаємо вас. Чи можна домовитися з Росією? Така тема сьогоднішньої студії ТVi. Наш гість – це Олександр Оксентійович Шевченко, вчений правознавець, доктор юридичних наук, професор кафедри історії права і держави Київського національного університету. Я вас вітаю, Олександр Оксентійович.
Доброго дня.
А ви, треба сказати також нашим глядачам, що ви є народним депутатом сьомого скликання і були членом, ну і є вже, тобто сьомого скликання.
Був, був.
Ви завжди залишитесь народним депутатом сьомого скликання нашого парламенту і були членом української делегації в ПАРЄ. І от у квітні ви виступали в ПАРЄ під час сесії і сказали, що з Росією домовитися неможливо. Як в воду дивилися. Скажіть, будь ласка, чи тоді було розуміння в європейських парламентарів, що це так? Як взагалі відреагував Європарламент тоді на ці слова ваші?
Якраз у членів парламентської асамблеї то не було одностайнього розуміння, що Росія є агресор. Я скажу, да, квітень місяць, але на той час вже Крим став російським.
Це був квітень, нагадаю.
Ще на Донбас тільки починалася ця катавасія, а Крим вже був приєднаний до Росії. Але все рівно багато депутатів, я міг би по прізвищах перерахувати їх, хто як виступав, що до чого. І ну, один із англійських, наприклад, депутатів сказав, що Україна розпадається на великі куски, і там громадянська війна буде точитися, розумієте чи ні? Інші так само, в більшості вони вважали, що це суто внутрішня криза України. Я з самого початку, то я якраз сидів, слухав, потім я встав та й сказав, що про що домовлятися з Росією, якщо вони кажуть, домовлятися треба з Росією. А про що домовлятися? Про здачу, про капітуляцію? Про що домовлятися?
І це ви сказали у квітні ще до мінських перемовин, навіть до женевських перемовин, ще до всяких нормандських форматів.
Так.
Ну, от дивіться, в суботу, в суботу відбулися чергові, чергові мінські перемовини. Я беру це в лапки, тому що черговий зрив мінських перемовин через те, що терористи вимагають все, висувають все нові нові ультиматуми нашій країні. Що ви думаєте про те, як варто тепер вести мову з Росією? Цей, цей формат працює будь-який, мінський, женевський, нормандський, як? Що далі робити?
Він то повинен працювати. Але суть справа в тому, що ми опустилися до перемовин із бойовиками.
Ось де помилка нашої дипломатії. Розумієте чи ні? Не треба було опускатись до такого рівня. Це я впевнений.
А оцей аргумент, Олександр Оксентійович, оцей аргумент, що кажуть, ну ми не опустилися, офіційні особи України не беруть участь в перемовинах.
Ну, це,
Це ж бере Кучма і Медведчук вже зараз, так?
це гра, знаєте, це гра в політику.
Але по факту,
А факт є факт. Та і юридично. Стоїть підпис представника України, хай якась колишній президент, все це, але є підпис під цими домовленостями. Тому не слід, мені здається, було б опускатись так. Це помилка. Ну, але будь-яку помилку треба виправляти. Хоча колись Сталін раз сказав, що помилка гірша за злочин. Розумієте чи ні?
а що, що би ви робили, якщо Росія не погоджується на женевський формат? Не погоджувалась на, на женевський формат?
Бачите, наша дипломатія повинна б зайняти наступальну позицію. Можна було б вже давно Росію із Ради безпеки убрати, по суті справи. Є методи, розумієте, але десь треба хороші знання мати, щоб можна було б це зробити.
Угу.
Ну, наприклад, немає прецеденту, але дивіться, я це питання дуже добре знаю, і я готувався до того, щоб можна було через виконавчі органи нашої держави підняти це питання.
А є прецеденти? От є прецеденти?
В статуті вон записано, що постійними членами безпеки є там, Сполучені Штати Америки, Великобританія, Франція, Китай і С С С Р. С С С Р вже такої країни немає. Значить, необхідно це слово викреслити С С С Р.
Це лишається далі в документах?
Розумієте? Ні. Да, статут то чинний. Так от викреслити. Треба дві третини голосів Організації Об'єднаних Націй, щоб викреслити це слово. Якщо навіть не буде і Росія, як правонаступниця С С С Р, вона має накласти вето. Але я для цього суд можу до суду звернути, і судове рішення, воно є обов'язковим. Тобто Росія не могла б накласти там вето. І коли викреслено буде слово С С С Р, то Росія автоматично втрачає своє право бути членом Ради безпеки О О Н. Автоматично.
Угу. І що це нам дає?
Просто.
От вони втратили голос в ПАРЄ.
А що це дає? А це, а це,
Що нам дасть, що вони не будуть членами Радбезу О О Н?
а що це дає? А це дає можливість приймати рішення. Росія на будь-яке рішення Організації Об'єднаних Націй Ради безпеки має вето накласти. А що?
Так, яке нам рішення би зараз потрібно від Радбезу, яке блокує або блокуватиме Росію?
Та ви знаєте, це не слід якась сподіватися на дипломатичні успіхи. Треба Україні проводити реформи. А дипломатичні успіхи, вони повинні, да, до певної міри полегшувати реформи, які в нас проводяться. То можна було б в такому випадку розуміти, нам головне зараз би перекрити кордон з Росією. Всього-навсього.
Угу.
А тут ми всередині розберемося вже. У нас достатньо сил, щоб розібратися із е, тими бойовиками, які, якби тільки не Росія. І тому, мені здається, помилкою було пропозиція в Парламентській асамблеї Ради Європи Закликати Росію не допомагати бойовикам.
А як ми можемо перекрити...
Росія не тільки допомагає, вона бере участь безпосередньо. А ми опускаємося знов нижче, якась, не допомагати терористам там, чи бойовикам не допомагати. Справа не в тому, Росія безпосередня учасниця, а ми її виключаємо. А звідси її до переговорів залучити не можемо, по суті справи, Росію і змусити її.
А от добре, що ви це, про це сказали. А як ви сприйняли, ви пригадуєте виступ Порошенка в Давосі, так, на економічному форумі, де він сказав, що дев'ять тисяч російських солдатів знаходиться на території моєї країни. Ви пригадуєте ці слова його?
Так.
А, ну, їх значно більше, якщо брати Крим, значно більше російських військ. Чому президент говорить про Донбас, а не про Крим? Чи це означає, що Порошенко вже не вважає Крим українською територією?
Так от дивіться, стратегія того повернення Криму у нас відсутня. Ось де трагедія. Давно пора було б розробити цю стратегію повернення Криму. А ми що робимо? Інші блокують чи санкції застосовують і стосовно Криму, а ми торгуємо по п'ятсот фур щодня, годуємо Крим і постачаємо електроенергію, і воду, і все таке інше. Розумієте чи ні? Тобто, ну, мені здається, поки що ще розгублені, можливо, трохи в нас,
Ви думаєте, розгубленість є причиною такого, таких рішень?
я думаю, так, тільки розгубленість. Тому що повинним суцільним фронтом йти з західними країнами. Розумієте? Не може такого бути, що вони застосовують санкції, а ми наживаємося. Ми що, торгаші? Торгуємо країною своєю.
Ви згадали про Крим вже і про забезпечення водою і електрикою. Дивіться, є такий політичний експерт і аналітик Майкл Віллард. Він написав в журналі «Нове время» статтю про свій мирний план щодо виходу України з війни. Він вважає, що нам, українцям, відвоювати Донбас в однієї з найсильніших армій світу, російської армії, як він каже, неможливо. І ось який план він пропонує. Будь ласка.
Україна відмовиться від Криму та планів вступу до НАТО. Я знаю, це складно сприйняти, але я пропоную піти ще далі, пообіцяти, що Україна буде постачати у Крим воду і харчі, але за рахунок Росії, за тим же принципом, що Р Ф бере з України гроші за газ. Росія отримає Донбас по лінії, що зафіксована Мінськими угодами. Україна припинить будь-яку підтримку цих територій, вони вже і так занадто дорого їй обійшлися. Гарантією дотримання мирного договору стане введення миротворчого контингенту О О Н. Сторонами виступлять С Ш А, Україна, Росія та Європа. Вони будуть щасливі від того, що їм вдалося уникнути великої війни у Європі. С Ш А та Є С виділять Україні п'ятдесят мільярдів доларів підтримки. Виділення цих коштів жорстко прив'яжуть до реформ, за проведенням яких стежитимуть міжнародні спостерігачі.
Отже, не вступ в НАТО, віддати Крим, але постачати його водою і електрикою в обмін на гроші, так? І віддати Донбас, який є, ну, територією неперспективною і зруйнованою. За це отримати е, гроші від Заходу, так, і можливість розвиватися. І миротворчі війська по лінії розділу цього, миротворчі війська ООН. Що ви скажете про такий план?
Він можливий, звичайно, такий план, але це в майбутньому.
Це поразка для нас? Це поразка для нас чи перемога?
Це май... Це велика поразка для України взагалі. Втрата території і Криму, і Донбасу. Це ж фактична втрата. І юридична, по суті справи, те ж саме. Ми втрачаємо свої території. Таке можливо, звичайно. Але даремно він так думає, що це Росія ядерна країна, та із-за того вона непереможна. В минулому були, хай згадають Наполеон, що сказав про іспанців, які розгромили, по суті справи, його армію в Іспанії. Це народ розгромив. В свою чергу нідерландці розгромили війська герцога Альби колись. Це якщо історію згадати. Та
Ну, також згадують фінів в тридцять дев'ятому році, та, які повстали.
те ж саме, розумієте чи ні, то це певний вихід, але соромно виходити таким чином із цієї ситуації.
А, ну, дивіться, є ще а, такі а, експерти і а, скептики, які кажуть, ну от ми зараз воюємо за територію, так, яка однаково буде не керованою, однаково росіяни будуть пробувати поставити там свого гауляйтера, когось типа Медведчука, і саме для цього зараз Медведчук вводиться в, в переговорну групу на мінських перемовинах. Так? І оця от некерована територія фактично буде завжди на шиї України вузлом, який не дасть просто розвиватися країні. І саме це є планом Путіна. Що ви про це скажете?
Я погоджуся з цим. Я з самого початку вважав і вважаю, чому Путін пішов в Україну? Щоб зупинити будь-які реформи в Україні.
Так, так, так.
Це основна причина. У мене сумніву немає. І от що важливо, це йому вдалося. Розумієте? У нас то реформи не проводяться, а треба глибокі реформи.
Ну, це хіба Путін винен в тому, що у нас не проводяться реформи?
Агресія його якраз і не дає можливості проводити.
Ви думаєте, уряд не міг би зараз поводити, боротись, боротися з корупцією, реформувати, реформувати систему охорони здоров'я, та, чи там податкову систему, чи пенсійну?
Я погоджуся з вами.
Хто заважає?
Уряд може, та не хоче.
Ну, то так.
Є таке.
Це ж не є вина Путіна.
Розумієте? Можу, та не хочу.
Невигідно. Просто я вам скажу, бачите, що в нас, по суті справи, домінує в країні олігархічний капітал. Пора вже давно повести проти нього боротьбу. Там партія, радикальна партія Ляшка щось там планує, ніби в четвер повести таку боротьбу. Не знаю, що вони за законопроектом підготували. Але ви уявіть собі, ми просимо Європу, дайте нам е, допомогу на проведення реформ і так далі. А в той же час щороку і при Януковичі, і в дві тисячі чотирнадцятому році з України вивозиться по, по п'ятдесят мільярдів доларів. Тобто ми менше отримуємо допомоги, ніж вивозимо із України.
Ну, власне, це є моя думка про те, що...
Це більше двох бюджетів. Я пропонував давно, і законопроект у мене є. Треба було б все-таки ці прибутки, які отримують олігархи, одна людина, уявіть собі, скільки їх там, хай сто чоловік, п'ятдесят мільярдів.
Угу. А ваша, ваша політична сила, пане Олександре, ваша політична сила ВО «Свобода» були в, у владі.
А сорок мільйонів,
Як ви оцінюєте, власне, її внесок в боротьбу з корупцією, з корупційними схемами а, і взагалі її внесок «Свободи»
ну, якщо сказати, слабкий внесок, дуже слабкий.
в розвиток країни?
А то й ніякого немає, по суті справи, внеску. Та й ситуація така була, знаєте, коли е, у Криму просто ішов постійний наступ, і не до цього, як кажуть, було, щоб можна було якийсь внесок зробити. І я думаю, що не було політичної волі достатньо. Одна «Свобода» не могла, звичайно, якби всі сили, що вийшли в коаліцію, там, мали таку політичну волю. Одна «Свобода», вона нічого не могла зробити.
А що заважало представникам «Свободи», коли вони були на посадах міністрів, генпрокурора, робити реформи, боротися з корупцією? Наприклад, генпрокурор Махніцький, він, по-вашому, велика помилка?
Я вважаю, це помилка. Це велика помилка, да, що не вели таку боротьбу.
Давайте повернемося з домовленостями, до домовленостей з Росією. Дивіться, ви сказали, що віддати окуповані території і Крим, змиритися з цим, так? І е, уповати на те, що ми будемо робити реформи, розвивати державу, це поразка. Ну і не вступимо до НАТО, це поразка. Що, по-вашому, буде перемогою і в якому форматі далі, по-вашому, можна вести розмову?
Це не тільки для України, це для всього світу. Необхідно відновити той стан речей, який існував до нападу Росії на Україну, по суті справи. Тобто ті відносини, які склалися після Другої світової війни, вони повинні і надалі мати повагу із боку всієї політичної еліти в цілому.
Угу. А як заповажати знову, якщо ми побачили, що міжнародні інституції не працюють, так? Міжнародні меморандуми не спрацювали?
Ну, чому ж вони не працюють?
Ну, тоді поясніть коефіцієнт корисної е, дії.
Це... Та ну, що ви?
Е, Радбезу ООН зараз, так?
Та то там така справа, то політична трибуна.
Е, поясніть, чому не виконується Будапештський меморандум.
То політична трибуна.
Ну, зруйнована система безпеки, так?
Так, так, я пож...
Як її поважати, якщо вона зруйнована і не працює?
Так отож, розумієте, а це треба змусити країну повернутися і поважати ці відносини.
Коли це станеться?
Дивіться, ви кажете, Будапештський меморандум. На що треба було? Почати війну з Росією, країнам-гарантом. Це самогубство людства. От що. Це не такі прості речі. Це так, знаєте, ми як патріоти можемо кричати, там, що треба нам йти в наступ і так далі, і тому подібне.
Ну, у вас є відповідь?
А це ж все-таки доля людства всього.
Ну, значить, ви кажете, що людство в тупіку знаходиться.
Чому така війна? Тому що е, така війна, це ж обґрунтував не Путін і не він запровадив. Це заколотницька війна відома була вже всередині двадцятого століття. Чому ця теорія виникла? Тому що ядерна зброя виникла і в, в такий період воювати неможливо ж, розумієте, чи ні? Тому і виникла ця теорія заколотницької війни, ну, у нас називається гібридною війною.
Угу.
Розумієте, чи ні? Так що тут не такі прості речі.
У нас лишається хвилина. От,
Нам, нам залишається тільки вести серйозну боротьбу за звільнення своїх територій.
тобто ми воюємо, так? Ми воюємо. Наш вихід – війна.
Але за що війна?
Власне.
От мене прості люди питають, за що наші діти гинуть? За олігархів?
Ну, бачите, от те, що ви зараз сказали, це є, це є інформаційне вкидання в Кремля, які говорять, що ваші діти вмирають не за рідну землю, а за олігархів.
Ось вам і... Це не інформаційне вкидання Кремля, це реальність. Це реальність.
Ну, у вас є розуміння того, що це наша земля, і ми повинні її повертати назад. І олігархи тут ні до чого.
Абсолютно. Я за що й кажу, що ми повинні боротися. І Путін зупинився лише тому, що відчув опір великий українців.
То це є відповідь тим людям, що кажуть, що наші діти гинуть за олігархів.
Це само собою. Само собою, так просто говорити не можна. Це не пов'язано так прямо, як кажуть. Але доля то є правди. Що люди мають від цього?
Ми маємо...